Вітаю вас, малята! Ви вже дещо знаєте про професії дорослих, ваших батьків та які предмети чи інструменти вони використовують у своїй праці. І сьогодні я вам пропоную завдяки грі «Кому це потрібно для роботи» перевірити, чи вгадаєте ви професію всього по одній речі, яка необхідна для людини тій чи іншій професії. Згодні? Отож, погляньте на екран. На малюнку зображені з лівої сторони предмети для професії, а з правої сторони зображено по три професії. Ви повинні визначити та обвести ту професію, для якої ця річ необхідна. Отже, почнемо з першого ряду. Будьте уважні. Кому належить совок? Так, прибиральниці. У другому ряду кому належить, до речі, що це? Так, це рамка для картини. Кому належить? Молодці, художниці. Третій ряд – медична аптечка. Кому належить? Вірно, ветеринару. Він же лікує тварин, так? І нарешті четвертий ряд – це пожежна або ще кажуть тривожна сирена. Яку професію треба обвести? Молодці, пожежника. Наступний малюнок. Дивимося уважно, починаємо з першого ряду. Це дриль або шурупокрут. Кому належить? Вірно, будівельнику. У другому ряду музичний ключ. Кому належить? Так, скрипальці. Вона ж музикант. У третьому ряду валіза для інструментів. Кому належить? Так, це сантехнік. У четвертому ряду що зображено? Молодці, зошити. До якої професії вони належать? Так, молодці, вчителю. Третій малюнок, будьте уважні. У першому ряду що намальовано? Так, це кухонне приладдя. Кому це потрібно для роботи? Вірно, кухарю. А кому потрібний касовий апарат? Розумнички, продавчині. А хто користується наручниками?
Вірно, поліцейський, коли спіймає грабіжника, так? І нарешті у четвертому ряду що зображено зліва? Так, це трактор. Кому належить? Вірно, фермеру, який працює на землі або у полі. Останній четвертий малюнок. До якої професії ми віднесемо лист або бандероль? Так, вірно, до листоноші, який працює де? Так, на пошті. А хто літає у ракеті? Молодці, вірно обмалювали. Це космонавт. У третьому ряду медична аптечка кому належить? Вірно, лікарю. І нарешті телефон з навігатором. Кому він необхідний? Розумнички, таксисту, який прокладає маршрут від адреси до адреси. Розумашечки ви, дітки, впоралися на відмінно. Дякую вам за гру та до нових зустрічей!